Подія "Тиждень пригод" стартує у п'ятницю 2 серпня о 10 годині ранку та буде діяти до понеділка 12 серпня до 23:59 за вашим місцевим часом. В рамках даної події діятимуть наступні бонуси: вдвічі більше досвіду за обертання покестопів, за перше обертання досвід збільшено в 5 разів, вдвічі більше досвіду за вилуплення покемонів з яєць, збільшено шанс зустріти наступних сяючих покемонів: Кранідос, Шілдон, Тіртуга, Аркен, Тайрант, Амаура. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі: Діглет, Оманайт, Кабуто, Данспарс, Рогенрола, Дрілбур, Банелбі. Деякі тренери можуть навіть зіткнутися з аеродактилем. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з сяючою формою. Наступні покемони вилупляються з яєць, дистанція яких 7 кілометрів. Кранідос, Шілдон, Тіртуга, Аркен, Тайрант, Амаура. Будуть доступні завдання на тему заходу. Наступні покемони будуть доступні для зустрічі під час виконання завдань польових досліджень. Данспарс, Ліліп, Аноріт, Кранідос, Шілдон, Рогенрола, Дрілбур, Тіртуга, Аркен, Банелбі, Тайрант, Амаура. За деякі завдання ви також зможете отримати мегаенергію для аеродактиля. Колекційні челенджі на тему заходу вже близько. Виконуйте завдання з колекції, щоб отримати зоряний пил, зустрічі та мегаенергію для аеродактиля. Що ж, а на сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.